Це був матч п'ятнадцятого туру «Металіст Карпати» два один за господарями. Ішов доданий арбітром час. Арбітр Віктор Швецов, як він потім опише у рапорті, почує лайку на свою адресу від боснійського легіонера Карпат Семіра Штілича. Це буде пряма червона картка.
За що мене вилучили?
I don't know. Uh, I was telling on my language uh, something.
Самому цікаво дізнатися. На останній хвилині після зіткнення з гравцем суперника я сказав фразу своєю рідною мовою, в перекладі українською, що це таке, ну або як так.
Uh, what is this? Uh, and uh, but I was not telling anything to the referee. And the referee was near me, maybe two meters.
Судді я нічого не говорив, до нього взагалі не звертався.
I told
У післяматчевому рапорті Швецов напише: Штілича вилучено за нецензурні вислови на адресу арбітра. Як з'ясувалося з того ж таки рапорту, принциповий Швецов знає гарячі сербсько-хорватські вислови, рідні для Штілича. А футболіст української нібито ще не опанував. Посилаючись на написане Швецовим і не реагуючи на аргументи футболіста, справедливий контрольно-дисциплінарний комітет федерації дискваліфікує ключового гравця Карпат на три матчі. Нецензурні вислови з вуст футболістів зустрічаються чи не в кожному поєдинку. Та послідовності від рефері у реакції на них не шукайте. В минулому чемпіонаті за лайку півзахисник «Динамо» Денис Гармаш отримав вилучення та два матчі дискваліфікації. Це гра Волинь-Шахтар. З перекладом тут проблем не виникає. І це лише попередження для Ярослава Ракицького. Захисник Карпат Іван Милошевич, захищаючи партнера, не встиг і півслова мовити, як Дмитро Жуков виписав гірчичник. Другий для футболіста. Понад рік тому гарно знайомий нам поліглот Віктор Швецов поза увагою залишить промову капітана Шахтаря Даріо Срни. Навіть якщо Срна говорив хорватською, ми пам'ятаємо, її Швецов трохи розуміє. А це знову робота Швецова, легендарна гра Севастополь-Металург Запоріжжя. Гол рукою гравці Металурга зустрінуть шаленими емоціями. Жодної червоної картки. Такий він послідовний та непохитний у своїх рішеннях цей арбітр ФІФА Віктор Швецов. А нам же обіцяли чесність, відкритість та правосуддя, коли два місяці тому команда Анатолія Конькова передавала усі повноваження винесення дисциплінарних покарань Комітету Федерації футболу.
На все вопросы, которые будут вами поставлены, вы получите исчерпывающие ответы, ну, на уровне компетенции, будем так говорить, которой мы владеем. Но ни одного вопроса не останется без внимания.
І таки дійсно без уваги не залишиться, тільки ця увага дисциплінарного органу федерації на диво вибіркова. Поєдинок «Металіст-Ворскла». Йован Марковський не погодиться з рішенням Євгена Арановського. Це друга жовта картка. Півзахисника Ворскли покарають суворіше нікуди – три матчі дискваліфікації. Цьогоріч стали трендом тренерські випади у бік арбітрів. По вилученню і одному матчу поза тренерською лавою отримали Мирон Маркевич, Роман Григорчук та Анатолій Дем'яненко.
Олександр Алієв у грі з Зорею вже у підтрибунному приміщенні видасть жорсткий монолог у бік судді та отримує три матчі дискваліфікації постфактум. Однак про поведінку капітана Шахтаря Даріо Срни у грі з Дніпром арбітр у рапорті не відзначить нічого. Хорват лишиться без дискваліфікації, дисциплінарний комітет лише попросить заплатити штраф. Космічні для мільйонера двадцять тисяч гривень. Ось так об'єктивно та чесно, а головне справедливо і без ніякої вибірковості працюють не лише наші арбітри-поліглоти, а й один з органів Федерації футболу України.